Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо про Боже провидіння, а особливо про заповідь «Пам'ятай день святий святкувати». У одному селі проживав такий собі пан Максим. І він до церкви не ходив, не сповідався. Коли приходила неділя або свято, він все працював. Ходив до ліса, на полі працював, і люди його напоминали: Максиме, сьогодні неділя, сьогодні свято. Всі йдуть до церкви, та йди до церкви. Каже, Бог тобі, каже, допоможе по твоїй господарці, і Боже провидіння подбай за те, щоб тобі було добре, казав Максим. Як Боже провидіння подбає? Нема ніякого Божого провидіння, нема ніякого Божого провода. Як я своїми руками не зароблю, то мати не буду. І так постійно Максим віднікувався. І одного разу люди в церкві, священникові говорять, там от Максим, каже, ніколи до церкви не ходить, працює в неділю, каже, що Бог йому не допоможе, як своїми руками не зробить. І каже священник, ну та будемо молитися за того Максима. І всі перед службою Божою помолилися за цього Максима, щоб Бог показав йому свій провід, своє провидіння. І службу Божу за нього пожертвували. <clears throat> Ну, а Максим, як звично, в неділю пішов до праці. На цей раз пішов до ліса по гриби. Гарні гриби вродилися, як то сьогодні масово люди йдуть по гриби в святкові дні. І так Максим собі взяв велику сумку, відро, пішов по гриби. Ну і ті гриби збирав він довго, майже до вечора, і назбирав повну сумку, повне відро, радісний, і каже, от, як би мені Бог дав гриби, якщо б я не пішов до ліса, своїми руками не назбирав. А так ті люди якісь глупі, вони не розуміють, що як своїми руками не зробиш, не будеш нічого мати. Ну, тепер йду додому і покажу людям, от що я зробив, а що ж для мене Бог зробив. Я сам ходив до ліса, я сам назбирав багато грибів своїми руками. То є моя заслуга. Ну і йде Максим додому. І заблудився.
Ніяк не вийде на дорогу. Довго ходив, дороги не знайшов. І вже темніє на вулиці. І Максим вже боїться, вже страх його пройняв. А в лісі що я сам буду робити? Вже почав кликати на допомогу: люди, рятуйте. І, як кажуть, гоп-гоп, загубився в лісі хлоп. І кричав, нікого нема, аж тут на поляну виходить чоловік з ліхтариком. Чоловік гарно одягнутий. І каже, чого кричиш, чоловіче? Та прошу пана, та я загубився, заблудився. Каже, в лісі, ніч надходить, може, ви знаєте дорогу, виведіть мене на дорогу. Каже, а як тебе звати? Та я Максим, з такого з такого села. Ага. Ну, а я Гаврило. Добре, я знаю дорогу, я тебе виведу. Ходи за мною. Але ту ніч мусимо переночувати тут, в тому селі сусідньому, бо ти дуже далеко зайшов. І треба довго вертатися до твого села. Каже, ще треба через чотири села перейти. Ну, йдемо, зайдемо в сусіднє село, каже, неподалік, і там переночуємо. Ну, прийшли вони в те село і зайшли до крайньої хати і до господара підійшли. Прошу пана, ми заблудилися в лісі, ніч нас застала, допоможіть нам якось, переночуйте нас, і врано ми підемо далі, бо дуже далеко нам ще йти. Каже пан, добре, я вас переночую. А хата під стріхою старенька. Каже пан, я бідний, я не маю вас чим так гарно пригостити. <clears throat> Каже пан Гаврило, та не треба дуже нас гостити, переночуйте. Ну, дав господар трошки молочка, трошки хлібчика, помолилися, лягли спати. Рано встали, подякували господару, помолилися, ще трошки підкріпилися на дорогу, поїли, подякували Богу за снідання, помолилися і пішли. Але вийшовши на двір, <clears throat> цей пан Гаврило взяв сірники і підпалив стріху тої хати.
І пішли, каже Максим. Пане, ти так погано поступив? Ти підпалив хату замість того, щоб віддячитися? То така віддяка, каже Гаврило. Максиме, тихо, то Боже провидіння керує. Пішли вони далі. Йшли день, прийшли до другого села, на край села, до хати одної, і знову просяться на ніч. І тій хаті теж їх прийняли добре. Господар прийняв їх, дав повечеряти гарно, помолилися, і каже господар: будемо лягли спати, але мушу поділитися з вами великою радістю. От я маю таку гарну чашу. <clears throat> Це подарував цю чашу мені мій брат. Він живе у сусідньому селі, і ми ворогували двадцять років. І на кінець ми перепросилися, і брат в подяку подарував мені цю чашу гарну позолочену. Бач, такий гарний обруч на тій чаші. <clears throat> Ну, переночували вони, встали рано, помолилися, поснідали, подякували Богу в молитві за сніданок, господару подякували, а вночі цей Гаврило ту чашу підмінив. Каже, взяв, поставив чашу другу, ту забрав і пішли. Каже цей Максим: а що ти таке зробив? Ти ж підмінив чашу? То ж не гарно. Тихо, Максиме, то Боже провидіння керує. Ту чашу, яку підмінив Гаврило, цей провідник, він поміняв цей обруч на чаші на другий. І приходять вони на третю ніч до сусіднього села, там, де цей брат живе, який ніби примирився з тим першим братом, і теж просяться на, на ніч. Ну, прийняв цей брат, хоч не раду, але прийняв, переночувалися як так, каже, помолилися, і далі, каже цей пан Гаврило, прошу вам подяку, пане, оцю чашу. І дякую, а Бог відплатить за ваше добро. Ну, взяв пан чашу, каже, о, така подібна чаша, як я мав, але не сказав, куди він її дів. Каже, і добре, ідіть з Богом, пішли вони.
І йшли день, знову на ніч прийшлося. <clears throat> Каже пан Максим, ти знову ж погано поступив. Каже, він нас холодно погано прийняв, а ти йому дав таку чашу від там того брата. Там тому забрав, а тому дав. Максим, тихо, це Боже провидіння. Ну, ідуть вони далі. Знову ж йшли цілий день, на ніч приходять в ще одне село. На край села стоїть хата, зайшли вони. Господар <clears throat> порається коло худоби. Підходять вони. Слава Ісусу Христу, пане. Пан відповів, слава навіки Богу. Прошу пана, ми от заблудилися і йдемо в таке і таке село. Ми хочемо, щоб ви нас переночували. <clears throat> Каже господар, та добре, переночую вас. Посідали вечеряти, помолилися. І був цього господара такий гарний синочок, мав сім років, і так гарно сопілочці грав, розважав гостів. І помолилися вони, полягали спати, попросили Бога благословення на ніч, полягали спати. Рано пробудилися, знову помолилися. І каже господар, та підете, там така велика прірва там далі, і там є кладка. І я пошлю цього синочка, щоб він вас перепровадив через ту кладку, бо ви там ніколи не ходили, щоб часом не спіткнулися. І той синочок попровадив їх. <clears throat> Вийшли вони на середину кладки, і цей пан Гаврило того синочка взяв і в прірву штовхнув. І синочок загинув. І каже цей пан Максим, ну, слухай, пане, ти якийсь, каже, певний диявол чи що? Хіба так Боже провидіння може керувати? Все зло якесь робити? Каже пан Гаврило, то Боже провидіння так керує. Каже Максим, та яке Боже провидіння? Та Боже провидіння добро може робити, а не зло. Каже Максим, тепер я тобі розкажу, як Боже провидіння керувало в попередніх наших випадках. Я є Архангел Гавриїл.
І Бог мене послав, щоб тобі показати Боже провидіння. Люди в селі за тебе молилися і службу Божу пожертвували. І от перший твій випадок. Мудру Божу проводу, Божу провидіння. Цей господар, який нас гарно при, прийняв, він був бідний, але він був побожний християнин, і Бог вирішив його нагородити. І підпалив я йому хату, хата згоріла. І цей пан, цей господар будував нову хату, <clears throat> купав рови для фундаменту і викупав горщик з золотом. І він побудував хату і став багатим і практикуючим християнином. Так Бог йому віддячив. Другий пан, який нас прийняв, казав, що примирився з братом, який брат йому подарив чашу, але цей брат не примирився, він далі злим був, і він вирішив знищити свого брата, тому подарив йому чашу отруйну. Всередині чаші була отрута. І на, на неділю, на свято Христа Царя, <clears throat> цей пан хотів відзначити цю подію примирення, і він би собі випив з тої чаші вина і помер би. А так Бог, через те, що він не був винний тій сварці з братом, через те, що він прийняв дійсно примирення, Бог його нагородив і не допустив, щоб він помер. А цей брат, який ту чашу передав, який не думав примирюватися, який хотів знищити свого брата, теж на неділю на Христа Царя хотів відзначити цей день, що його брат вже помер, і також вип'є з тої чаші, яку я забрав його брата. І сам помре, і піде до пекла. Ну а цей господар, який того синочка мав гарного і гарно нас прийняв, він молився за того синочка, щоби Бог врятував його душу, того синочка, щоби той синочок до пекла не попав. Але Бог, знаючи наперед, який той синочок мав бути, а той синочок мав вирости, попасти в погану компанію, стати злодієм, розбійником, він би крав, вбивав би і так попав би до пекла.
Але через молитви того батька Бог змилосердився тим синочком. І сьогодні забрав його душу, і ця душа буде ангеликом в небесному царстві. Каже Іван, каже цей Максим. Отепер я зрозумів Боже провидіння. І вийшли вони на те село, де цей Максим проживав, і сказав Архангел Гавриїл: теперка наступає свято Царя Христа, і ти підеш до церкви, висповідаєшся, перепросиш Бога і людям розкажеш цю історію свого спасіння. Розкажеш, як Боже провидіння тебе вивело з пекольної дороги. І прийшло свято Христа Царя, і цей Максим прийшов до церкви, висповідався, запричащався, і коли священик говорив науку, проповідь, попросив цей Максим, щоб священик дозволив йому сказати слово. І священик дозволив, і каже цей Максим: люди добрі, я вам дуже дякую за ваші молитви, за те, що ви службу Божу за мене пожертвували. Інакше я б ніколи не зрозумів Бога, Божого провидіння, і я б пішов до пекла свій час. А так, я тепер буду практикуючим християнином, ніколи в неділю я не буду працювати, і вивчу всі Божі заповіді, і буду жити по Божих заповідях. І моїм провідником, моїм провидінням буде Христос Цар. Йому я поклонуся, клякну перед Ним, перепрошу, і ціле життя буду просити, щоб Христос Цар був моїм царем і проводарем, щоб я свій час війшов в Царство Небесне. Тепер я зрозумів, що не руками своїми я роблю добро, а Бог моїми руками робить для мене добро. Якщо б Бог не дав мені цих рук, я б ніколи нічого не міг зробити. Я дуже помилявся, коли говорив, якщо я своїми руками не зроблю, Бог не дасть. <clears throat> І це є наука на сьогоднішній день. Багато людей вважають, що вони без Бога можуть обійтися, бо вони мають руки, ноги, вони собі зароблять і будуть щасливі. І бачимо по цій науці, що людина не може без Бога бути щаслива. Бог керує не так, як ми собі це думаємо. Людина думає по тілесному, а Бог керує по небесному. І тому ми маємо застановитися, проаналізувати свої дії і стати під провід Божого провидіння, під провід Божого милосердя. Ми маємо відповісти на Боже милосердя. Бо дуже часто люди вважають, що Бога можна просити тільки про здоров'я треба просити. Боже, дай мені дитині здоров'я, дай мені дитині спасіння, щоб моя дитина була добра, щоб вона не попала до пекла. І треба молитися до Божого милосердя за дітей. Але по сьогоднішній день бачимо, що батьки за дітей не моляться. Вони, навпаки, пхають дітей в цю прірву пекольну, але не в спасаючу прірву, а в пекольну прірву. Як бачимо сьогодні, кажуть, помолися за мого сина, помолися до Божого милосердя. Та кажу, помолюся за вашого сина, помолюся за всі ласки до спасення потрібні. Але це буде виглядало так. Не думайте, що до спасіння потрібне тільки здоров'я. Бо так люди і за то просять, помолися за здоров'я, щоб дитина була здорова, ну і щоб стала добра. Кажемо, до спасіння ласки не тільки йдуть через здоров'я. Коли через здоров'я дитина стає поганою, каже, і заслуговує свій на пекольне життя, на пекло, тоді Бог приміняє другий спосіб милосердя через хворобу, а може через каліцтво. І тоді кажуть, та не треба каліцтва, тільки здоров'я. А здоров'я, як бачите, не помогло. Дитина зайшла в такий стан, через який може попасти до пекла. Тоді Бог приміняє милосердя через каліцтво, через хворобу. Якщо і це не помагає, тоді Бог може допустити смерть. Тобто, щоб дитина дальше не грішила і щоб не заслужила собі на пекло. Не думайте, що тільки через здоров'я Бог дає спасіння. Якщо Бог бачить, що через здоров'я ваша дитина буде врятована, і те здоров'я дитина використає на спасіння, Бог обов'язково його дасть. А якщо Бог бачить, що ваша дитина через здоров'я ще гіршою стане, ніж є, то Бог приміняє терпіння до спасіння. Так, може бути хвороба тяжка і каліцтво, а навіть і смерть. Але люди не хочуть годитися з Божою волею. І як на сьогоднішній день виглядає спасіння батьків своїх дітей? Батьки не спасають дітей, вони пхають їх в прірву. На сьогоднішній день скільки дітей, замість того, щоб взяти в руки вервичку, молитися, взяти катехизм почитати, святе письмо почитати, батьки дітей вчуть карти грати. І діти вільний час беруть карти і грають азартні ігри. І через ці карти скільки бід в світі вже було, скільки смертей. Каже, знаю, в минувшини, ще з комуністичних часів був такий випадок, що син в карти програв маму. А в результаті він мусив вбити маму. Але яким способом мусив вбити маму? Він взяв кип'ятком, залив горло мамі. І вона так померла в тяжких муках. А він, звісно, залишився без мами. І, звісно, така дитина піде до пекла, якщо не розкається. І сьогодні кажуть, а що тут такого? Подумаєш, карти. А подумаю, звідки ті карти пішли? Чи ті карти від Бога пішли, чи від диявола? Кажу, ворожки користуються тими картами, чарівники, всякі екстрасенси, мальфари, всі користуються картами, то є диявольська гра. І ворожать на тому. Каже, <clears throat> і тому батьки мають застановитися, що такі речі дітям в руки взагалі не можна давати. Взагалі гріхом брати карти в руки, бо вони до добра не доводять. Дайте в руки дітям вервичку. Ото є початок спасіння, то є початок Божої благодаті. Моліться за дітей, щоб вони не впали в прірву пекольну. Бо скільки дітей <clears throat> <coughs> Виростають такими злими егоїстами і ціле життя ведуть пекольний спосіб життя і попадають до пекла. А початок почався від батьків. Тому батьки мають молитися за спасіння дітей і за своє спасіння. Слава Ісусу Христу!